Гліб тримає у руках шеврон з українським прапором. Хлопчина попросив його у силовиків ДБР, що проводили стабілізаційні заходи у центрі Балаклії. Кілька днів тому він вперше за півроку побачив справжніх захисників, а не освободітелей.
Я з вікна побачив українські флаги, дуже був радий. Вони там, де огороди, їхали.
Місцеві своєї радості ледве стримують. Українських хлопців, що відбили Балаклію, кажуть, готові були розцілувати.
Коли наші їхали машини, боже, я через огород побігла, <laughs> махать їм. Вийшов сусідський хлопчик, вийшла ще сусідська дівчинка, сусідка, ну, був вечір. І ми їх вітали, показували і отак, і отак, вони прапор розкривали.
Росіяни накоїли немало лиха в Балаклії. Більшість місцевих, звісно, усвідомлювали, що ті вороги, але були й такі, хто не розумів, хто вірвався до їхнього дому. Побачивши знімальну групу, до нас підбігли дві заплакані жінки.
Отправили мы, вот сейчас меня обвиняют в том, что я мама плохая. Ну.
Вчителька Алла Зінченко – одна із тих, хто вирішив відправити свою дитину до Росії. Мовляв, у дитячому таборі їй буде добре – море, дельфіни. Тому й пішли домовлятися з окупантами. Разом із дітьми до Росії виїхали й кілька вчителів із Балаклії.
Предложили в августе детей отдохнуть бесплатно в лагере в Геленджике «Медвежонок». Там 300 детей с Харьковской области. 25 с Балаклеи, я знаю, 25 с Купянска, 50 с Изюма, еще 200, я не знаю откуда.
Жінки кажуть, що батько дівчинки був проти такого рішення, але вони його вмовили. Тепер люди не можуть повернути дітей додому, тож просять українську владу допомогти вирішити цю проблему. Плану дій на випадок звільнення області від окупантів у них не було.
Вы так поступили? Да, мы так поступили. Тут бомбили, она плакала. Да, так поступили.
Нині у деокупованих містах та селах проводять опитування місцевого населення. Законом прописано, кажуть в ДБР, кого можуть затримати за підозрою у співпраці з окупантами.
Звичайно, той сантехнік, який пішов працювати там, ну, може би, навіть не працювати, там, лагодити інфраструктуру міської ради, його не можна вважати колаборантом, він виконував цивільні функції. Та особа, яка виконувала адміністративно-розпорядчі функції, вона вже є колаборантом.
Проте кожен випадок, додає Маньковський, розглядають індивідуально. Кому нічого приховувати, ті щиро радіють поверненню міста під контроль Збройних сил України. Олена Винник каже, місту вкрай не вистачає медикаментів, просить допомогти у лікуванні людей літнього віку, за якими доглядає сама. Однак все це не так важливо у порівнянні з новиною, якої вони чекали останні півроку.
Бабушка узнала, когда <laughs> Украина зашла, значит, с кровати у меня не убежала.
С переломанной шейкой.
Переломанной шейки бедра. Она плакала от радости.
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа "Об'єктив".